Церква і журналістика. Форум із такою назвою відбудеться в Івано-Франківську двадцять сьомого лютого. Представники преси та духовенства говоритимуть про цінність людського життя і про те, як дану тему висвітлювати у ЗМІ. Особливо, кажуть, це важливо у час війни, коли варто розуміти, про що говорити, а про що краще мовчати. Особливо священники просять уникати новин про жорстокість та більше зосереджуватися на позитиві.
Найтоповіші новини – це ті, як комусь зле, як комусь е, е, щось відірвало, хтось звідкись викинувся, когось застрелили, когось убили, когось помучили. І, і, то, і чим жорстокіша річ, тим е, якось краще. І одна з таких цілей е, цієї, цього форуму е, «Церква і журналістика», щоб ми вміли звертати увагу на щось добре, е, вміли подавати навіть важкі речі з таким з відтінком надії.
Представники медіа такий форум вітають. Кажуть, коли в країні триває війна, важливо від духовних осіб почути, як у таких умовах трактувати заповідь «Не вбий». А ще відзначають, журналістам дуже складно говорити про людські трагедії.
Коли ми зустрічалися з Наталією Коцкович, ви знаєте, це наша журналістка, член молодіжної ради, яка вже другий рік служить, вона казала так: ви знаєте, важко, важко в окопах, важко, коли мороз, і коли ти грієш, грієшся біля вогню і відчуваєш, як плавляться підошви, але найважче – це коли гинуть побратими. Найважче тоді, коли треба про це повідомити рідних і підібрати слова. А ми, журналісти, певно, як ніхто, знаємо, що слово може і зцілити, і поранити, і вбити.
Долучитися до медіафоруму можуть не лише священники та журналісти, а й усі, кого цікавить тема цінності людського життя. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.